Хочу сьогодні підняти тему живих огорож із рослин. Так як мене просили її підняти, поки чекаю чоловіка тут з водою, хочу з вами поговорити. Так от, живі огорожі із рослин бувають різні. Перед усім вам потрібно дати собі відповідь, для чого вам ця огорожа потрібна. Від вітру, від очей сусідів. Чи ви хочете, щоб це була вічно зелена огорожа, чи ви хочете, щоб це була огорожа, яка буде низька, але швидко розростатися з кущів і падати осінню, ну, тобто обсипатися осінню. Якщо це огорожа із кущів і вам не потрібна висока огорожа, десь 1,5-2 метри, то якого кольору і якої висоти ви хочете бачити в себе? Потім, якщо ви хочете, щоб ця огорожа була непролазна, які рослини підбирати? Тобто з колючками, що перешкоджає проходу на ділянку, чи без колючок. Тому, коли ви плануєте огорожу, зазвичай ландшафтники задають питання. І майте на увазі, якщо вам ландшафтник не задає питань, а каже, ти хочеш огорожу з туй, і ви кажете так, вам не задають питання, чому із туй, якого розміру та огорожа має бути і ще щось. <laughs> Я не знаю, чи варто вам співпрацювати з таким ландшафтником. Або якщо ви створюєте сад, а не просто огорожу, і вам ландшафтник каже, та не парся, зараз посадимо декілька туй, то тоді слід думати, чи вам варто цим займатися.